Сьогодні в рамках акції «День здоров'я» лікарі обстежували безпритульних біля будинку нічного перебування та всіх мешканців вулиці Млинарської. Усі бажаючі могли безкоштовно зробити ряд обстежень.
Це флюорографія, це ми визначаємо рівень цукру крові, можемо визначати, ну, не можемо, а визначаємо тиск, це виявлення гіпертоній, первинних гіпертоній. Також у нас є тести на гепатит, тести на СНІД.
Фахівці кажуть, такі обстеження дають свої результати, адже багато людей просто нехтують своїм здоров'ям і до лікарів звертаються запізно.
На протязі тих декількох років, що ми проводили таку акцію, було виявлено не один туберкульоз і не одне захворювання і на СНІД, і перше виявлені були цукровий діабет. Це дуже важливо, тому що люди підходять до нас, і ми тут на місці це виявляємо, потім скеровуємо людей вже на дальніше лікування і в наші поліклініки, в наші медичні заклади.
Не завжди про свої захворювання здогадуються і безхатьки. Найчастіше у безпритульних діагностують туберкульоз, СНІД, різноманітні шкірні та венеричні захворювання.
У нас дуже багато клієнтів – це особи з місць позбавлення волі. Ви розумієте, що практично кожен третій звідти приходить уже з туберкульозом, хай залікованим, але дуже багато, дуже багато захворювань на туберкульоз. Як показує практика, лікуватися вони хочуть. Хочуть лікуватися, хочуть проходити обстеження, лежати в лікарні, якщо потрібно.
Перевірити свій стан здоров'я прийшли чимало безхатьків, кажуть, не всі мають змогу проходити медичне обстеження, адже без прописки сьогодні нікуди.
Гепатит, цукор, тиск. Ну, знаю вже хоча б, як моє здоров'я.
І як ваше здоров'я?
Дякувати Богу, нічого. Здорово. <laughs> Здорово. Гепатит від'ємно. У мене проблеми з здоров'ям, так що це для мене було дуже важливо, щоб знати, чи щось там не змінилося.
У разі виявлення будь-яких захворювань безхатьків одразу скеровують до міських поліклінік.